Вода є практично всюди, починаючи з ґрунту та снігів, що вкривають вершини гір, і закінчуючи клітинами людського тіла. В залежності від деяких факторів, таких як місце проживання, індекс маси тіла, вік, стать, людина в середньому складається з 55-60% води. А от у немовлят цей відсоток навіть більший, вони на 75% складаються з води і цим дуже подібні до риб. Але протягом першого року життя вміст води в тілі дитини зменшується до 65%. Тож яку роль відіграє вода в нашому організмі і скільки води ми маємо випити, аби залишитися здоровими? H2O в тілі людини працює як амортизатор для суглобів, регулює температуру та забезпечує харчування головного та спинного мозку. Вода міститься не лише в крові, от мозок та серце дорослої людини майже на 3/4 складається з води, а це приблизно дорівнює кількості вологи у банані. А от вже легені більш подібні до яблука і містять 83% вологи, і навіть кістки, що видаються сухими, містять 31% води. То якщо ми складаємося з води і оточені водою, то чому ж нам треба її так багато пити? Щодня ми втрачаємо близько 3 літрів води у вигляді поту, сечі, випорожнень і навіть під час дихання. Подібні функції нашого організму необхідні для виживання, тож ми маємо компенсувати втрату рідини. Необхідно підтримувати збалансований рівень води в організмі, щоб запобігти зневодненню чи гіпергідрації, які можуть згубно вплинути на здоров'я людини. За перших ознак зневоднення сенсорні рецептори гіпоталамусу дають сигнали вивільнити антидіуретичний гормон. Потрапивши в нирки, він створює аквапоріни – це спеціальні канали, що надають змогу крові всмоктувати та утримувати більше води, що робить людську сечу концентрованою та темною. Сильне зневоднення може спричинити значну втрату енергії, погіршення настрою, вологість шкіри, зниження тиску, а також ознаки порушення когнітивних функцій. Зневодненому мозку потребується більше зусиль для виконання того ж обсягу роботи, що й нормальному мозку, він навіть тимчасово зменшується через нестачу води. Гіпергідрація чи гіпонатріємія зазвичай спричинена надлишковим споживанням води протягом короткого проміжку часу. Найчастіше атлети стають жертвами гіпергідрації із-за ускладнення регулювання рівня води під час сильних фізичних навантажень. Тоді, коли зневоднений мозок посилює виробництво антидіуретичного гормону, гіпергідратований мозок сповільнює або й припиняє вивільнення його в кров. Кількість натрієвих електролітів у плазмі крові зменшується, що спричиняє набряки. У складних випадках нирки не можуть впоратися з обсягом гіпотонічної сечі.
В найгіршому випадку гіпергідратація може спричинити сильні головні болі, блювання, а в деяких випадках конвульсії та смерть. Але таке трапляється нечасто. В повсякденному житті підтримувати водний баланс достатньо легко, особливо тим, хто має доступ до чистої питної води. Досить тривалий час вважалося, що ми маємо випивати 8 склянок води на день. Але ці підрахунки дещо змінилися. Наразі вважається, що кількість води, яку людина має споживати, сильно залежить від її маси та середовища. Рекомендована денна норма коливається між 2,5 та приблизно 4 літрами для чоловіків та близько 2 та приблизно 3 літрів для жінок. Цей діапазон може збільшуватись чи зменшуватися в залежності від стану здоров'я, способу життя, віку чи температури. І хоча вода є найкращим зволожувачем, інші напої, навіть ті, що містять кофеїн, як кава чи чай, не пасуть задніх. Їжа містить приблизно п'яту частину денної норми H2O. Фрукти та овочі на кшталт полуниць, огірків і навіть брокколі містять 90% води і можуть надати необхідну кількість рідин з важливими поживними речовинами та клітковиною. Збалансоване пиття може також мати різноманітні довгострокові переваги. За даними деяких досліджень, оптимальна гідрація зменшує можливість інсульту, допомагає стримувати діабет та потенційно зменшує ризик захворювання певними типами раку. У будь-якому випадку споживання правильної кількості рідини вплине на ваше самопочуття та як ви думаєте та функціонуєте щодня.